Доброго дня. Сьогодні у нас 28 квітня. Вчора ми ставили одну рамочку, просто перенос був без стартера. І в другу сім'ю ми ставили со стартером. І сьогодні хочемо побачити, дуже цікаво, що у нас прийом який в цій сімейці у нас без стартера, просто перенос личинки. Ось така у нас воспиталочка. Так, і ось у нас по прийому. Одна, дві, три прийняли, чотири. Тут нема, нема, 5. Ось ось 6. Тут немає. Немає, немає. 7, 8, 9, 10. Все, інші пусті. Пусті. Значить, прийом у нас 10 штук. Із у нас тут 24 вроде, да? 1, 26. Із 26 прийняли 10. Це без стартера. Тобто прийом слабоватий, можна сказати. Переходимо до іншої сімейки. Так, інша сімеєчка. Тут були у нас лічинки після стартера. Ось така вона гарненька. Так, ну тут ситуація краще. Значить, прийняли, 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 прийняли. Оця пуста, ця пуста. Дві немає, три немає. А по цьому ряду одної тільки немає. Оцей. Вроде бы, да? Да. Значить, тут не прийняли вниз у нас раз, два, три, чотири. Чотири. Так що результат со стартером оправдался. Маємо із 26 22 прийоми. Я думаю, що це непогано. Тому наступним разом ми перенос не будемо робити просто, а будемо робити перенос со стартером. Спочатку в стартер, потім будемо ставити в сімейку. Бачили, да, прийом 22 із 26, там 10 із 24. Тому ось такі от результати. Якось так.